І нарешті можна продемонструвати, як воно не так уже і важко оплітається. Коли у вас канва не ковзає, не пригає, не смикається. Тобто, якщо ви візьмете звичайну пластикову канву, виріжете її за вашою формою, за вашими розмірами, то ось так легесенько просто оплетете потрібним вам візерунком і будете щасливою людиною користуватися вашим виробом. Просто треба обрати гарну міцну сітку. Ось і все. Рецепт щастя <laughs> знайдений. Так, трошечки посунемо. Легесенько ось так. І рухаємося далі. Сподіваюся, воно там в кадрі. Бо дуже мені хотілося продемонструвати ось цю легкість роботи з цим гачком. Сподіваюся, вдалося. Знову цей кутик. Ага, я його обв'язую, а воно не, не дає. Ну, добре, нехай просто буде. Зараз, щоб не пропустити ці клітинки. Та що ж таке? Надто близько до краю капризує.
Добре, краще я притримуватимуся внутрішньої сторони. Так. І ще хотіла запитати, чи хочете ще майстер-класів з килимами, чи краще якісь, я знаю, светрики, таке що-небудь. Як на вашу думку? Та що ж це таке? Так, друзі, <laughs> трохи поскучайте, зараз я всю увагу на цей останній ряд, щоб не наробити шкоди. Привіт, хто долучився. Друзі, у мене відповідальний момент. Роблю ось цей останній.